Чем бы ты меня смогла сейчас удивить?
Но я могу кое-что делать необычное.
Бля, я всіх удивляю своєю хуйнею.
Если хочешь, я могу показать. Закрой глаза. Я могу засунуть кулак в рот.
Ого.
Блядь, да? Вона показувала це? Я не бачив, блядь. Єбать!
А чого в неї чорно-білі фотографії? Вона ще жива. Я сподіваюся.
Е, бо ти його не дресируєш, тому він у тебе такий дурний. Сучара ти єбана, ти забанений нахуй. Молодець, який молодець. А, який молодець. Гніда забанений.
А ну, ще яскравіше можна чи ні?
Ні, це все. Куди ти дивишся?
Я, я хочу подивитися, які очі, а вони не видно.
Та ти спробуй, тобі треба швидше просто дивитися. Спробуй перегнати свій погляд. Щось ти не встигаєш. Сильніше, сильніше старайся.
Сука, не получається.
Не любив раніше Порошенка, скажу так.
Е, Ніка де показувала?
Шия довша.
Кліп показував. Це кліп?
Маша, я не хочу на тебе ругатись і взагалі це твоя справа, але ти вже дві години дроч, мо як тебе зробити, замість грати. П С на тебе не схоже.
Ти що, сука, охуєл? Вообще похоже. Одне лице, диви.
Зетки сидить, вписує. Ти що робиш взагалі?
То не я, вона теж на мене не похожа.
Вже не похожа.
Не похожа.
Nice. Nice.
Коля легенда. П'ять куль.
В спавні.
Та час.
Єба!
Колюня, єба. Один три.
Легенда.
Трошки моргнув.
Просто в одній команді професіонали, в другій команді боти і один професіонал Сімітон. От, ну, ну чому це так працює?
Да! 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 Тварь, блядь, стара нахуй! Тварюка!
Хуйлан, хул, хуйлан.
Хто? Хто?
Не так прочитав. Чат, як, як зробити? Диви, сорок відсотків. Коротше, іди нафіг.
Стоп, а те, що я купив багато всього, а де воно? Чат, а що, якщо я багато купив, а, де... а воно ділося десь? Де воно ділося?
Наркомани.
Чуєш?
Срані наркомани, порозпложуються. Давай.
Де?
Это был пранк.
Я думаю, він ліворуч в ЛГшці. Думай навпаки. Думай ліворуч, стріляй праворуч.
Ну все, мув на виграш гри. Бачить О Д, О Д Р П. Завітали на стрім і такі: ой, квасолі, що ж тут відбувається? О, так ви... Він сам собі Black Hole, до речі, відмінив. Спасибі, друзі, спасибі, що ви тут новенькі. Не забувайте фоловитись на канал, добре? Дякую.
Фіртка, кубаса, а мій дід казав, я твою бабушку їбав.
Увага, увага! Важливе оголошення. Ян Дупа.
А мені мама такі не купила. Хоча жорстка була мода. Дядя ще й на ринку такий. Та вони на тебе малі. Та блять, ёбаний Ігор, іди нахуй, блять.
Світом. Я генератор рандомних мемів, люблю фільтр, але в смысле, фільтр це що? Фільтр. Я люблю фільтр. Який? Ну я водний фільтр робив в дитинстві. А, ка. А! Боже, я подумав, що вона. Не про той фільтр я подумав. Боже мій.
Неочікуваний.
В мене.
Ух, мордою трясе. Ах, вилазь на поверхню, давай. Я не бачу, що це. Ух, бля, це щось велике? Я не можу. Ух, бля. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, не в кущі, не, не в дерева. Бля. З першим квітням, як то кажуть, правильно? Брехня всесвітня. Ух ти що, мамочка, моя матуся! Як я же вас люблю, матусь. Бля, а я підсаку не взяв, бля, а як мені її взяти? Ух ти що? Ух ти що? Бля.